Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні поговоримо про те, чого ж чекати нам у наступному місяці, у грудні. Цей період обіцяє бути дуже насиченим, і я повинен сказати, що зміни будуть стосуватися як зовнішніх, так і внутрішніх аспектів нашого життя. Перш за все, найголовніше – це, звичайно, мир. Дуже багато розмов та різних моментів буде пов'язано саме з цими переговорами. Звісно, кожен із нас мріє про те, щоб в першу чергу настав мир. Мабуть, немає зараз бажання важливішого, аніж те, щоб в Україні настав мир, окрім, звичайно, здоров'я. Отож, будемо уважно стежити за тим, що відбуватиметься із цими перемовинами. Мені дуже хотілося б, щоб все це вирішилося якомога швидше, але, безперечно, без капітуляції. Бо тут є дуже важливий нюанс. Наші високопосадовці, звичайно, можуть подбати про свої інтереси, забрати кошти та поїхати з України, а нам із вами тут продовжувати жити. Тому я хочу, щоб умови були прийнятними для всіх і щоб війна не повторилася більше ніколи. Це те, що стосується зовнішнього курсу, але попереду на вас чекає найцікавіше – розбір внутрішніх змін. А зараз давайте повернемося до того, що ж для нас підготували можновладці всередині нашої країни. Для початку почнемо з воєнного стану та мобілізації. Воєнний стан, як уже відомо, продовжений до 3 лютого 2026 року. Це означає, що три правила обмеження продовжують діяти. Це обмеження пересування, режим світломаскування за потреби, а також мобілізаційні вимоги, які, на жаль, залишаються без послаблень. Реальність така, що перевірки документів стають частішими. Особисто знаю від декількох знайомих та їхніх друзів, що, як то кажуть, сарафанне радіо повідомляє: працівники територіальних центрів комплектування просто ловлять. Вони вже, здається, озвіріли. Я не знаю, чи це їм поступають такі вказівки згори, чи вони самі так діють, чи що, але мобілізація стала дуже жорсткою. Частішають випадки, коли повістки вручають і на вулиці, і за місцем проживання, і за місцем роботи. Це неприємна реальність, але це та лінія, яку обрала держава під час війни. Замість того, щоб налагодити нормальний, зрозумілий процес мобілізації, наша влада, схоже, взагалі абстрагувалася від цього питання і повністю віддала все на відкуп ТЦК. Тобто, наскільки я розумію, їм дали повний карт-бланш. Робіть, що вважаєте за потрібне, але головне – виконайте план. Скільки там, 30 тисяч чоловік на місяць треба зібрати? Це, звісно, неофіційна інформація, але ми бачимо, що відбувається. При цьому з цих 30 тисяч потім десь 15-18 тисяч стають самовільно покинувшими частину. Я так розумію, що нашу владу це абсолютно не хвилює. Друзі, якщо ви ще не підписані на канал 24 години, то саме час це зробити, щоб не пропускати випуски нових важливих роликів. Я намагаюся подавати інформацію максимально відверто, без прикрас, і мені важлива ваша підтримка. Далі буде ще більше конкретики щодо грошей, пенсій та світла. Продовжуємо видавати вам усю корисну інформацію, яку я для вас зібрав. Далі йде бронювання без військового обліку. З 4 грудня набувають чинності зміни до правил праці у воєнний час. Ключове тут – це захистити бронь на оборонних та критично важливих підприємствах. Це означає, що можна буде оформити бронювання, навіть якщо працівник ще не став на військовий облік. Тобто це такий офіційний та законний механізм, який діятиме з 4 грудня. Навіть якщо у вас є якісь проблеми з мобілізацією, вас можуть забронювати на критичному підприємстві. Вам на це дають, я так розумію, приблизно місяць, щоб вирішити усі свої питання. Все, ви вже заброньовані. Скажу так, це все звучить як спрощення, але давайте дивитися на підводні камені. Бронь – це не імунітет. Документи все одно доведеться довести до ладу. Якщо ви встигнете за цей час – добре. Інакше бронювання можуть скасувати. Список критично важливих підприємств формує уряд, і якщо ваш роботодавець до цього переліку не входить, то, звичайно, бронювання не працює. За фіктивні довідки є ризики як для підприємства, так і для працівника. Тримайте це в голові, що бронь – це тимчасовий щит, і все може дуже швидко змінитись. Далі – пенсії. Це дуже важливо. До кінця грудня, якщо ви пенсіонери, живете за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, до 31 грудня обов'язково треба пройти щорічну ідентифікацію. Без цього виплати можуть призупинити. Пенсійний фонд прямо про це нагадує. Не затягуйте до останнього. Наступне – світло, тарифи та відключення. Тарифи. Базовий побутовий тариф із листопада уряд не змінював, і в грудні різких переглядів теж не очікується. Але я розумію, що в наступному році, як тільки закінчиться опалювальний період, все може швидко змінитись. Щодо відключень світла, Укренерго попереджає, що графіки можуть тривати всю зиму. Я навіть у цьому не сумніваюся. Під час сильних морозів тривалість та частота відключень можуть, звичайно, зрости. І не забувайте, що ще не було нових обстрілів. Коли будуть нові обстріли, я думаю, що ситуація може значно погіршитись. Далі 6500 гривень для вразливих категорій. Кабінет міністрів погодив одноразову допомогу у 6500 гривень, аби легше пройти зиму. Хто у пріоритеті? Діти під опікою, діти з інвалідністю, діти-вихованці прийомних сімей, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб.
діти з малозабезпечених сімей, самотні пенсіонери з надбавкою на догляд. Стежте за оголошеннями Мінсоцу. Запуск обіцяють десь на початку грудня. Ця виплата одноразова, з подачею через органи соцзахисту або через додаток «Дія». Я хочу нагадати, що в кінці відео на вас чекає дуже важливий бонус щодо фінансових змін. Продовжуємо тему фінансів. Далі йде 1 тисяча гривень від президента. Заявка приймається до 24 грудня. Тобто, якщо ви вирішили брати цю 1 тисячу, до 24 грудня встигніть подати заявку. Одразу хочу дати два чесні застереження. Перше, гроші йдуть на окрему картку, і їх не можна переказати на інші ваші рахунки, це цільові кошти. Друге, погоджуючись з умовами банку або додатку «Дія», ви даєте згоду на обробку даних. Читайте дрібний шрифт щодо тарифів та умов. Слідкуйте за офіційними роз'ясненнями. А тепер мій бонус, про який я обіцяв розповісти, це бюджет. Ухвалення бюджету буде на початку грудня. Це головний проект, і пріоритет у ньому – це оборона, безпека, енергетика, критична інфраструктура, соціальні стандарти на мінімально необхідному рівні. Чого чекати від всього цього бюджету українцям на наступний рік? Скажу так, більше умовності в міжнародній допомозі – це суворіший аудит та цільові гроші. Тобто податковий тиск точково може зрости, акцизи, імпорт, а ще посилки. Я про це зроблю окрему програму, бо вони таки не відстали від цих посилок. Я так розумію, один із наших високопосадовців це вже наостанок вирішив добити українців цими посилками. Рішень по всіх напрямках поки що немає, але я думаю, що податками будуть чавити. Соцпідтримка буде зберігатися, але за принципом адресності та перевірок. Тобто менше універсальних бонусів, більше перевірок майнового стану. Навіть будуть ходити по домівках і перевіряти, як живе людина, яка отримує соціальну допомогу. Отож, швиденьке резюме на грудень. Якщо маєте право на 6500 гривень, подавайте заявку одразу після старту. Хочете брати 1000 гривень, встигніть подати заявку до 24 грудня. Пенсіонери за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, пройдіть ідентифікацію до 31 грудня. Енергетика. Тримайте в голові план на випадок блекаутів. Про бронь. Дійте тільки у правовому полі і наведіть лад із військовим обліком, щоб бронь не злетіла. Тримаємося разом. План дій простий. Не панікуємо, користуємось підтримками, виконуємо формальності вчасно, готуємо побут до зими та страхуємо себе від сюрпризів. Бажаю якнайшвидшого миру. Бережіть себе. Дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте на рахунок змін, які я сьогодні озвучив.